Ну, час уже нарешті дає можливість привести цю земельну ділянку до якогось належного вигляду. Тут то дорожки якісь були, то ще щось, постійно не хватало часу. Тільки поприводимо. Треба ж дещо тоді пройти, позбирати, там якісь дороги треба вивезти, які були. Тому що це територія наша в оренді, але не повністю використовуємо і тільки косимо бур'яни. Тому, відповідно, або треба заводити баранчиків, а тут поруч свинокомплекс, то не можемо. Тому зараз наведемо тут елементарний порядок. Це називається політика НЕПу. А тут у нас, бачите, батарейки ті, що градом там побили. До речі, ще й досі я не поміняв ті 6 кВт, вони працюють, поки влаштовую, вже руки дойдуть, бо тоді вже заміню. Так що якось так. Тому підписуйтесь на мій аккаунт і слідкуйте.